Українські Карпати з італійськими нотами. У Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Мій карпатський дідусь». Роботу над стрічкою почали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, та через пандемію коронавірусу зйомки призупинили. Ще одне випробування, яке випало на долю фільму «Війна в Україні». І от нарешті «Мій карпатський дідусь» виходить на великі екрани.
У фільму є доля, коли він має народитися, коли має зустрітися з, з глядачем. І я впевнений, що в тому, що це відбувається саме зараз, під час війни, на Різдво, ми виходимо в прокат.
Я сподіваюся, цей фільм буде знаковим в історії українського кіно. І знову ж таки, завдяки тому, що ми вклали в цей фільм свою душу. Це чесне кіно, ми зробили те, що хотіли. І залучили до цього процесу найкраще.
Головну роль того самого дідуся зіграв актор Богдан Бенюк. Режисер Заза Буадзе писав її саме для нього. Богдан Бенюк впевнений, нині варто творити українське кіно, адже культура повинна розвиватись.
Мистецтво, як сказано було багатьма мудрими людьми, що це є своєрідна зброя. Зброя, яку страшенно не любить руський мір. Зброя, яку боїться руський мір. І тому то, чим більше в нас буде всіляких подій, які пов'язані із кіном і з театром, тим е, ця зброя буде міцніша, а найважливіше, що буде наша нація себе ідентифікувати і розуміти, хто ми такі є.
У стрічці зіграв ще один прикарпатець Олекса Городенко. Актор каже, фільм «Мій карпатський дідусь» потрібно дивитись не тільки очима, а й серцем.
У нас знімалося дійсно десь дев'ять професійних акторів і чотириста п'ятдесят наших земляків з гір. Але коли ви побачите їх очі, побачите їх обличчя, ви згадаєте ті фільми, де масові сцени і по тисячу людей знімаються. Ми їх називаємо заставки. Тобто вони нічого не вражаючі. Просто картинка, картинка, картинка для масовості. Але наші це були не картинки. Ви зверніть увагу, вони реагували на кожен порух, на кожне слово, на кожну дію, яка відбувалась на майданчику. І реагували живо. Це були живі очі, живі люди.
Під час допрем'єрного показу відбувався збір коштів для п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. У широкий прокат стрічка «Мій карпатський дідусь» виходить двадцять восьмого грудня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».